Так, любенькі, дорогенькі. Доброго дня. Доброго дня. На дворі гарна погода сьогодні, прям як весна. Так, що ми сьогодні робимо? Робимо розклад. Робимо розклад. Не хочу цю колоду брати, візьму своїх воронів. А ну ми подивимося, знаєте, сьогодні що хочу подивитися? Ідуть розговори там по всіх каналах, по всіх, що Залужний це, ну, генерал Порошенка. Порошенка. Що це буде своя цей, що він представляє Порошенка. Що, ну, от що. Давайте подивимося. Игра. Бач, карта стається. Да, игра, по-своєму игра. Хто кого переіграє, хто кого перемудрить, хто кого перехитрить. А українці зрителі, а ми дивимося, хто там. Давайте подивимося. Залужний, Порошенко, от примерно, наскільки вони зв'язані, як вони зв'язані. Ну, як зв'язані? Ну, именно одна команда вони, чи не одна команда, чи, ну, от, що далі жде Залужного. Давайте подивимося примерно, вони одна команда чи не одна. От Порошенко, Залужний, вони зв'язані по... Ніхто нічого не знає. По карті Луни це карта ніхто нічого не знає. Карта, хоча, як сказати, хоча, ну, непрості отношения, не просто так, ну, це не люди, які просто знайомі. Це люди, які, понімаєте, які по луні, по страшному суду, ну, от вони можуть, вони можуть. Вони можуть. Вони, якщо ми за них вдвох питаємо, по карті, примерно, вони сила, вдвох вони сила. Тобто один без одного, от як то, знаєш, так, кожен сам по собі, це, а от якщо вместе, да, чи разом, вони сила, карта башни. Одного гроші, в другого популярність велика сейчас. Понимаєте? І от до кучі, якщо скласти чиюсь популярність, тим більше за ким люди дуже хорошо сейчас по карті йдуть. Ну, то есть страшний суд, ця карта, от люди вважають, що один, примерно, я не думаю, що це за Порошенка, це за Залужного, що він може витягнути, понімаєш, як от із, <laughs> із подземелля витягнути всю цю ситуацію, всю Україну. Один він може це зробити. От він один, от люди думають, що він один може в цій ситуації, він може витягнути Україну. Не те, що підняти її, не те, що там, ну хоча б витягнути з цієї ситуації. Понимаєте? Ну, а в другого гроші. А в другого гроші. Він не по великій карті йде, але в то же время карта те, що фінансами, все, він обезпечений, ну як обезпечений? Ну, тобто людина, яка знає, де взяти гроші на все це, іде, і що як зробити. Ну да, хватить огня, хватить всього. Ну, а всі ждуть остальні. Борьба. Світом правлять гроші. Да, шанс. Ну, це бачиш, це шанс для них. Це шанс, якщо ми беремо, я не думаю, що там, якщо ми беремо Залужного, що він там такий багатий, як сам Порошенко. Ні. Ну, в одного шанс вернутися до влади, а в другого шанс, ну от якщо ми в місті їх дивимося, а в другого шанс заробити. От кожен один одного доповняє. Саме інтересне, де отут Україна? Те, що всі ми хочемо заробити, багато хто хоче власті, ну я не кажу, що всі прям. Ну це таке, це люди, як сказати, багато цього хто хоче. Ну дело в тому, що де тут Україна? Де тут Україна? По Луні, по первій карті Луни, якщо ми питаємо за них двом, це брехні, це якісь там інтриги, це все, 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 все. Понимаєш? Да, знімала я от відео перед цим, да, можуть його убрати. Да, там більш карта показувала на те, що якщо, примерно, підуть на те, щоб убрати його, то там може посипатися, ну як посипатися діла в тих, хто буде його убирати. Там більш карта це показує. Що ті люди, які там захочуть убрати, щоб вони, ну, от, не було начало кінця для них. От якимись путями, якимись макарами буде цей. Що Залужний, так як на своєму місці, карта завжди показувала непогано. Тобто людина, яка фортова, яка на своєму місці, людина, яка віддавалася, ну, тобто нічого не помінялося. Людина, яка віддавалася тій роботі, на якій він був. Тобто він повністю віддавався цьому всьому. Не бачила я біля нього таких карт, щоб була там якісь інтриги, якісь там, от людьми він не грається, отак. Ні, нормальна карта була завжди. Ну, якщо ми беремо от, Ну, це по Ютубі йде там Порошенко, він, одна команда, він цей, він той. Ну, от якщо ми це питаємо, от в карт, якщо ми питаємо це все. Звісно, один хоче власті, а другий, ну, примерно, один хоче вернутися в власть, шанс вернутися у власть, хай там ким він не вернеться, президентом, не президентом. А другий теж хоче шанс свій, тобто свій шанс схватити. Тобто як птицю щастя за хвоста схватити. От вони один одного доповняють. Хто ще тут третій буде? Тут хтось ще третій є. Якщо ми дивимося, от їх примерно це все, то є хтось третій, теж такий, та чи така, чи такий, ну, хто теж захоче тут поучаствувати в цьому всьому. Саме інтересне, де Україна? В цьому всьому карта не показує карта України. Що Україна, от показує карта сімерка пентаклів. Українці всі ждуть. Роти роздявили ми і сидимо, ждемо, що чим закінчиться, убирати його, не убирати, що далі буде, не буде далі. А далі буде, от, дійсно може бути те, що от показує карта. Що в місті вони можуть, примерно, в місті вони можуть щось. Петро Олексійович може дуже хорошо понімати, що його ніхто не вибере нікуди. Тобто нема того, а вернутися хочеться. А відходити від діл не хочеться, по уміряності він іде, тобто спокійно він по карті йде, спокійно, як розважливо чи розсудительно. От він йде туди, куди він йде. Він розуміє, куди він йде. Ну, все. Огня не хватить. Тут жезлів, карта огня, карта начала. Ну, то есть опять по-новому начати все. Для Залужного по-своєму. Путь він пройшов, якщо його знімають, цей путь він пройшов далі. А, примерно, а для Порошенка теж свій путь проходити далі. Фінансів хватить, всього хватить. Ну, що для України це дасть? Ну, карта показує, у кожного свій інтерес. Якщо ми їх двох беремо, а чого й ні? А чого й ні? Тільки де тут війна, де тут українці, де тут благо для України? Ну, а для України що? А для України дьявол. Опять мозги запудрять, опять, опять розкажуть, опять покажуть так, як надо. Опять, опять, опять 25. Понимаєте, от дивіться, як по карті я вам скажу. Що одне діло Залужний, як Залужний. Якщо ми беремо, ну от він сам, тобто як личность, понятно, не в лісі, але діло в тому, що от там, де він був на своєму місці, там він сам. Ну, якщо ми вже беремо по карті в цій парі, ну, тобто питаємо карту Порошенко і Залужний, то тут уже йде по карті дьявола. Тут уже готуємося.
Далі в ігри їхні грати. Це вже починаються ігри. От якщо його, я так розумію, убирають, там, увольняють, він йде в пару з оцим, з ким ми питаємо. Ще хтось третій тут буде в цій парі, треугольник, якийсь буде не любовний треугольник, а діловий треугольник буде. Ну і що з цього для України? Карта дьявола. Тобто опять людям мозги запудрять, опять людям покажуть отак, опять людям розкажуть отак, опять, понімаєш, людина, яка зараз сама популярна, так сказати, ну, сама не сама, ну, дуже популярна, за якою люди тянуться, які там поклоняються люди. Ну, то есть, і просто його затягнути в оцю ігру, в яку ось карта показує, то есть Порошенко і компанія. Ну і все. І в результаті, якщо примерно виходить дьявол. Все це виходить дьявол. А там уже ви самі думаєте, що далі, а я вам більш скажу, поживемо, побачимо, що далі, як далі. Тобто, да, вероятність є того, тому що обоюдні інтереси. Всі живі люди, всі слабі люди. Понимаєш, хочеться всім власті, комусь хочеться власті, комусь хочеться денег во власті, комусь хочеться і того, і того. Понимаєте? І от ось ця карта показує. Да, 100% я б сказала по карті вероятність того, що це одне ціле. Як? Два мужика, взрослі мужика, в кожного своє. Ну, діло в тому, що от по карті воно вже йде одним цілим. Хоча, якщо в отдельності дивитися кожного з них, ну там будуть карти різні. От Залужний поки був там, де він був, ну він і є зараз. Це одна людина. Після цього ті самі можуть обіди бути, те саме те бути, що взяли в душу, наплювали, ну, тобто якісь об'яснення він сам для себе може робити. Ну і тут тісна, тісна любов, тісна дружба, людина, яка йде по дьяволу, яка його затягне так само сюди. А по дьяволу це по дьяволу. Любимо гроші, любимо власть, любимо себе любимих. Тобто любимо, любимо, любимо. І так дивишся на карту, кожний розклад, кожен, а де Україна? А де українці? А де? А українці ось по карті показує. Сидимо кожен в своєму гнізді і ждемо, що далі. Тобто спектакль, який далі буде спектакль розігруватися. І все. А Порошенко може по страшному суду, тобто там ті, хто вважав, що вже все, пісенька спета, от він по цій карті може вийти із цього. От вроде по башні вже сказати, ну, який президент, який це, якщо примерно людина пішла так, як пішла. От вроде рухнуло все. Ну, теж время карта страшного суда, вона його може витягнути опять за счет когось, за счет чогось, витягнути опять на світ Божий і примерно матимем те, що матимем. От такі діла. Давайте совет карт візьмемо для України от на сьогоднішній день. От.
Надо кожний розклад, наверное, брати совет карт для України. Да, щось строїться, щось десь строїться, якісь отношення строяться. Кажуть, з ким поведешся. Так, а ну совет карт, що совітують карти України? Ну да, не розкидуйтесь емоції, не розкидуйтесь деньгами, не розкидуйтеся, старайтеся все, люди, це людям, простим людям, старайтеся все як то держати в кучі, свої емоції контролювати, своє все те, що є, от старайтеся як то себе держати в целостності. Игра, игра. Що собі? Поки ми не поймемо, що ці королі, ось карта королів, за свої гроші, карта Пентаклі, королі, це карта короля. Двойка Пентаклі, ігри ведуть, свої ігри. Понімаєте? Нічого не поміняється. От нічого не поміняється. Це очередна серія нової гри. Якщо от буде так, як ми карту питаємо, і карта показує, це нова серія Санта-Барбари. Українська Санта-Барбара. Совет карт. Ну, страшно, да. Люди, бачиш, а такими людьми, от по карті дивишся і хочеться що сказати. Людей загнали в страх. Та сама війна, та сама це все, що відбувається. А такими людьми легше управляти. А такі люди легше грають в їхню ігру. Понімаєте? От десь когось побачили, як сонечко, зараз нас, і нас, і вас, і всіх. Ну що? Да, і опять же ми в якусь ловушку попадаємо в якусь ловушку. Совет карт. Якщо ми граємо в їхню ігру, ми попадаємо опять в якусь ловушку. Ту, що попадали, може, з Зеленським, теж думали, простий з народа, все хорошо, все благо нам, от такий він, як і ми. А ви не хуже понімаєте, чим я. Ну і совет карт. Нема людини, понімаєте, нема людини, яка чувствує боль простого українця, яка понімає цю несправедливість, яка, понімаєте, яка хоч чуть-чуть як-то живе так, як прості люди. Не бомжі, а просто люди в Україні, які живуть, просто от живуть. Вони не просто живуть якраз. Нема такої людини, от карта показує, через що ми в ловушку і попадаємо. Тому що нема людини із народу, із простого народу, який буде просто для України. Немає. По п'ятерки пентаклей нам не по путі. Тобто вони щось одне, а ми щось друге.
Ну і карта Луни. І через це нас дуже легко. Луна — це брехня. Прежде всього, це карта брехні. Це того, що нам не показують, це того, що нам там щось сказали, щось це, а остальне догадайтеся самі, додумайте самі. Понімаєш, і постійно як по кругу. От луна — це теж круг, свого роду круг. По кругу біг по кругу. Одних вибрали, надіялися, собака десь гавка, других вибрали, надіялись, третього вибрали, і з кожним разом все веселей і веселей. Дело в тому, що не виходимо ми поки от по карті, ми не виходимо з цього замкнутого круга. От не виходимо ми. Ми наоборот самі себе як в ловушку. От самі себе як в ловушку заганяємо опять. От совет карт такий. І що? Ну, не рішаємо. Ми бачимо, нічого ми не рішаємо. Так як і ви пишете, а що ми можемо. Ну, так і карта показує. Нічого ми не рішаємо. Закриваємося від цих проблем, нічого ми не рішаємо. І карта, а все карта. Все тайна покрита мраком. Нема правди. Немає правди. Нема на українській землі покамість правди. Щоб хтось сказав правду, тільки правду. От із високопосадовців, які там вершителі суддів українських. І через що маємо те, що маємо, понімаєш? А через що ми маємо, колесо фортуни крутиться для них, ну не для України. Тобто вони, считай, всю силу з України тягнуть на себе. І все те, що, ну, от, все те, що могла б мати Україна, і кожен українець по капельки мав би свого. Вони тягнуть там, жменька людей тягне. Ну, це з кожного відео, відео, відео все це розказують. І от дивись, саме інтересне, як показує. Поки дивишся розклад на одну людину, от я вам кажу, що навіть на Залужного, поки ти дивишся його розклад, от він сам замечательна карта. Людина душевна, людина добра, людина. Ну тільки, понімаєш, тільки оці обіди, тільки десь щось, тільки десь у пару заходить з кимсь. Все, карта, бач, як показує. Один одного як доповняють. Один через нього, один через другого власть, а другий через другого там теж матеріально на ноги стати крепко, прикрепко, і все остальне, і все остальне. Понімаєте? Хто повірить, що Порошенко благо для українців зробить? Ну, в то же время, якщо дійсно так, що Залужний буде біля нього рядом і все оце отак воно і є, то це ж тобі те саме благо. Так був Порошенко мільярдер, а так ще мільярдери будуть. Ну, діло в тому, що це карти, це карти. Розказують те, що показують карти, а на самом деле поживемо, побачимо, як на самом деле. А ви всі умні, розумні, тобто виводи робите, слухаєте, якщо хочете. Ну і все. Такі діла, отакий розклад сьогодні получився. Веселий, невеселий. А що тут веселого може бути, якщо війна, яка ще поки місць нема наміків на те, що буде закінчуватися. Так що веселого тут дуже немає, я розумію так.
Все, любенькі, дорогенькі, люблю, не судіть строго. Я розумію, зараз там порохоботи, чи хто ви там понаписуєте, що хочеш ви там, що зараз, я розумію, що ви понаписуєте. І Залужного зараз всунете. Ну, що показує карта. Показує карта. Покаже карта, там благо він, одне сплошне благо для України. Повірте, я перша скажу, що по карті от він одне благо принесе для України. Нема такого і не буде такого. Не ті це люди. Понімаєте, не ті. Не одна проста людина не стала, ким він став. Ну, чесна людина, нормальна, яка ходила на... Понімаєте, ніхто не став таким, як він, ніхто не став ним. І все. От. І ви це понімаєте. І ви це понімаєте. Дуже хорошо ви понімаєте. А те, що там жополизи, теж ви понімаєте. Все, пока.